Олена Звичайна. Ти. Повість із життя українців у Золотоверхому Києві в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — двадцять дев'ятому роках. Розділ сьомий. Бузок і в лютому цвіте. Вірі не спиться, вона не гризе тієї книжки, яку з трудом позичила і яку мусить за пару днів назад повернути. Ні, ні, вона все думає про ту таткову фотографію, якої вже нема там, де вона мешкала роками. І де тепер вона тепер? Ота фотографія? Ще в кишені Івана Семеновича? Чи, може, він уже віддав їй кудись слід для перефотографування? Ну, а як одержить кілька фотографій мого тата в уніформі офіцера царської армії, то чи віддасть він мені вкрадену в мене фотографію? А якщо віддасть, то як саме він це зробить? Довго думає Віра над цим питанням і на світанку приходить до висновку, що її начальник неодмінно покладе вкрадену ним річ на своє місце, туди, де взяв. А тому, з винним рухом зіскочивши з ліжка і опинившись вмить біля етажерки з нотами, Віра дуже дбайливо вмощує родинний альбом на його попереднє місце, всі сили свого духовного і фізичного єства спрямовуючи на те, щоб покласти альбом саме так, як поклав його Іван Семенович. А що це він, а не хтось інший, і виймав той альбом з-під купи нот і поклав його досить незграбно на місце, то в цьому Віра не має вже найменшого сумніву. Після ночі без сну вона усвідомила цю нібито загадкову подію як доконаний і непоправний факт, що несе їй якусь страшну біду в майбутньому. «Що це ти так рано встала сьогодні?» – спитала до краю здивована Одарка, побачивши свою юну співмешканку о шостій годині ранку в кухні. «Чи не хочеш ти поснідати зі мною разом?» Звичайно, Одарка вставала раніше і снідала раніше, бо її робочий день на заводі починався раніше, ніж робочий день Віри, і тривав не шість, а вісім годин. «Так, Одарцю, ти вгадала», – відповіла їй Віра, вмиваючись. «Я хочу разом із тобою поснідати, а потім, як ти на роботу підеш, то я ще трохи оту позичену книжку догризатимеш.
Так, ти знову вгадала, Одарцю. І ось вони обидві снідають. Гарячий чайок із рештками вчорашніх мигдалових тістечок дуже смакує обом. І розмова, розуміється, в'ється довкола вчорашнього гостя. А як же інакше? Я так думаю, Віруню, що він дуже скоро знову до наших дверей постукає. Бо ти ж сама чула, як він сказав, що принесе нам портрети Маркса, Леніна і Сталіна. Це дуже можливо, погодилась Віра. Ну, а в тебе в той час, може, дома не буде, то де я маю його приймати? Тут, у кухні? Чи, може, в твоїй кімнаті? Кажи, бо ти ж добре знаєш, що я без тебе нікого до твоєї кімнати не пускаю, навіть і першої дами не пустила, цур їй тричі. Тут Одарка хотіла знову все від самого початку розповісти про відому візиту першої дами, але Віра чемно урвала шумливий потічок одарчиної красномовності. Про першу даму хай іншим разом, Одарцю. А щодо Івана Семеновича, то... Тут Віра глибоко задумалася, і на її високім чистім чолі набігли чи не перші в її житті зморшки. Так, пусти його до моєї кімнати, а сама чайку йому загрій. А коли вже все на столі для споживання чаю буде готово, то ти його до столу покличеш. Одним словом, поводь себе з ним чемно, так, як ми обидві робили вчора. Добре, каже Одарка, фіксуючи Вірине зблідле личко своїми маленькими карими, але досить таки гострими очима. Я розумію, він велика риба, і твій начальник, цього нам обом не слід забувати. А коли ти сьогодні додому вернешся? Сьогодні у мене курсів стенографії нема, але я прийду пізніше. Не можу тобі точно визначити години, бо це від мене не залежить. Я маю після праці одну справу. Віра й справді мала одну невідкладну справу, яку запланувала залагодити сьогодні ж таки, дарма, що ніч без сну засипала їй оченята піском дошкульної втоми і позбавила її юне тіло так властивої йому звинності. Оте прибирання власної кімнати перед приходом Івана Семеновича наштовхнуло її на одну досить таки прикру для власного сумління знахідку. Витираючи порохи на полицях книжкової шафи, Віра зауважила одну розгорнену французькомовну книжку на полиці для українських книжок.
І, розуміється, хотіла вже покласти її на відповідне для неї місце. Ну, але для цього треба було розгорнути ту книжку на заголовнім листку, щоб прочитати ім'я автора, бо інакше невідомо було, де ж саме слід її поставити серед інших книжок за абеткою. А, та це ж був Віктор Гюго, «Знедолені», і належала ця книжка Черняхівським. Віра стояла нерухомо і струнко, в задумі глибокій, а пам'ять послужливо малювала їй епізод із не дуже давнього минулого. Цю книжку дала їй для прочитання Рона Черняхівська, а даючи, наказувала читати щодня по кілька сторінок, але через два місяці принести ту книжку назад і вміти розповісти весь зміст по-французьки. А якщо Віра цей іспит витримає, то дістане ще інший твір Гюго для повільного читання. Коли ж це було? Питала Віра сама себе. Два чи, може, дванадцять місяців тому. Тоді ще жила і була здоровою, ба, навіть і життєрадісною Вірина мама. Це було, мабуть, місяців за півтора до її смерти. Отже, більше як півроку тому. Густий рум'янець сорому за свою власну забудькуватість залляв пожежею бліде від щоденної перевтоми, але ще зовсім дитяче личко Віри. А мама ж завжди наказувала, що треба своєчасно віддавати кожну позичену річ або позичені гроші. Сором! І як же вона тепер покажеться перед ясні очі Рони красуні, яка завжди, незважаючи на відчутливу різницю віку, Рона була на добрих десять років старшою, ставилася до Віри якнайкраще, майже по-родинному. Ось чому наступного дня, перемагаючи втому після ночі без сну, зразу ж після скінчення праці побігла Віра до дешевої їдальні для службовців, пообідала і зразу ж стрілою до Черняхівських, що мешкали на Столипінській вулиці, вулиця Гершуні за совєтської влади, недалеко від рогу Великої Підвальної. Лютий мороз кінця лютого перемагала підтюпцем, з навмисною силою стукаючи ногами об укритий втоптаним снігом асфальт Великої Підвальної, що була колись межею між старим і новим Києвом. Хвилюючись, подзвонила. Довго чекати не довелося. Їй відчинила висока, поставна і дуже вродлива молода жінка з мармурово-білим личком, що здавалося зробленим якимось видатним мистцем у хвилинах натхнення.
Пильно вдивляючись у юне обличчя своєї несподіваної відвідувачки, красуня зіщулила свої чудові темно-карі очі до стану двох блискучих щілин, які хоч і не псували її краси, але здавалися навмисними, дещо неприродними, ба, навіть і зайвими. «Добрий вечір, Вероніко Олександрівно», – сказала юна гостя, переступаючи поріг. «Чи ж пізнаєте мене?» «О, то це ти, Віруню. Ти так виросла нівроку, що я тебе на вулиці не пізнала б. А крім того...» Тут Рона Черняхівська зробила паузу, пильно вдивляючись у Вірине, відсвіжене морозом личко. «Ти стала дуже гарненькою дівчинкою, і навіть оце дитячого фасону пальто, і ця шапочка з навушниками неспроможні заховати від людського ока твоєї вроди. Я рада бачити тебе. Залиши твій верхній одяг тут і ходім до мене». У квадратовім передпокої помешкання Черняхівських було аж четверо дверей. Вхідні, біля яких спинилась дещо зніяковіла Віра, другі навпроти перших, що вели до просторої їдальні, треті праворуч, за якими містився недосяжний для Віри кабінет професора історії Олександра Григоровича Черняхівського, а четверті ліворуч у коридор, що вів у кімнату Рони. Не встигла Віра як слід умостити своє пальто й шапочку на зручному гачку у передпокої, як Рона, схопивши її за руку, майже побігла вперед коридором у відчинені двері своєї кімнати. «Боже мій, що це?» – вигукнула Віра, оглядаючись довкола широко розплющеними іскристо-блакитними очима. «Та ж тепер лютий! Звідки ж узялося аж так багато кущів розквітлого бузку тут, у вашій кімнаті? Якщо їх викохано десь в оранжеріях, то яким чином вони могли опинитися у вас і не вмерти по дорозі від дотику з морозом? А вони всі цвітуть і пахнуть, неначе в казці». Рона стояла дуже струнко і мовчки в ясно-сірій, дуже гарно пошитій сукні, з очевидною приємністю, слухаючись у перейняте непідроблено щирим здивуванням щебетання юнки.
Сідай, Віруню, ми ось зараз поговоримо. Але Віра не сіла, перебігаючи від одного куща бузку до другого, придивлялася до пишних, обтяжених рясними квітами гілок і щебетала, як та ластівка. І сніжно-білий, і ясно-бузковий, і майже блакитний цвіт. Та й скільки ж їх тут є, тих кущів? Раз, два, три, чотири, п'ять. А онде в кутку ще й шостий заховався, як у казці. І що це все значить, Вероніко Олександрівно? Це значить, Віруню моя ясноока, що я виходжу заміж, а кущі бузкового цвіту – це подарунок мого нареченого. Коли в твоїм житті настане така врочиста година, то ти тоді зрозумієш, що інколи бузок може й у лютому цвісти, і то навіть і дуже буйно, та ще й усіма кольорами райдуги. Сідай же нарешті отут, і я тобі покажу фотографію мого нареченого. Не минуло й хвилини, як у Віриній руці опинилася оправлена в гарну настільну рамку фотографія, що показувала досить таки вродливого пана, років сорока, вдягненого дуже гарно, зовсім не так, як одягаються чоловіки в Києві. Де ж він працює? Діловито, як рівна рівну, спитала Віра, щиро забувши про різницю в роках. А чи же десять років – це досить таки значне щось. Мабуть, саме оце щось і примусило Рону глянути на юну гостю трошки згори і зіщулити свої чудові темно-карі очі до стану двох вогнисто блискучих щілинок. Хай буде тобі відомо, Віруню, що мій наречений живе й працює в Берліні. Ти ж, мабуть, пам'ятаєш, що у двадцять шостому — двадцять сьомому роках я була разом з моїм татком за кордоном. Як науковець-гістолог, татко мій дістав запрошення від відомого гістолога професора Кахаля в Іспанії. По дорозі ми з татком спинилися на довший час у Берліні, де я й познайомилася з... Розумію, озвалася дівчинка. Але ж як він, живучи в Берліні, спромігся вас оцими ось рясними кущами бузку в Києві обдарувати? Дуже просто. Він спеціально для цього до Києва приїхав. Позавчора відсвятковано мої заручини, і ми вже взяли тут офіційний совєтський шлюб, а в Берліні ще візьмемо офіційний німецький і церковний, розуміється.
То ви тепер назавжди до Берліну їдете? Так, їду. Сумно мені залишати маму й тата, але іншого виходу нема. Я час від часу буду приїздити до Києва, щоб побачитися з батьками. О, то виходить, що я ще вчасно принесла вам позичену у вас ще півтора тому книжку Гюго. Вибачте, що не спромоглася віддати її своєчасно, себто через два місяці, згідно з нашим домовленням. Я завжди дотримую слова, але... О, не турбуйся, хіба ж ми не знаємо, яке тяжке горе ти перенесла. Якщо хочеш, то я тобі позичу ще будь-який інший твір Гюго. От хоч би і людина, що сміється, а коли прочитаєш, то принесеш моїй мамі, бо мене вже тут не буде. О, ні, дякую, Вероніко Олександрівно. Я тепер аж так тяжко завантажена працею, що про читання белетристики не може бути й мови. Тут Віра в двох словах розповіла про обставини свого теперішнього життя й праці, а Рона з непідробленою щирістю похвалила її за те, що вона й служить, і диплом трудшколи здобуває. Але як здаси за трудшколу, то стане тобі враз легше. Чи ж не так? Ні, не так, задьористо відповіла дівчинка. Як скінчу трудшколу, то відпочину яких два-три місяці і зараз же почну здобувати вищу освіту. Молодець! Захоплено вигукнула Рона і, задумавшись на хвилинку, додала. А який же ти фах собі вибрала? Я б хотіла письменницею бути, але вагаюся, чи не краще виробити собі якийсь технічний фах. Як ви думаєте? Я думаю, Віруню, що в наш час краще мати якийсь технічний фах. З особливим наголосом на слові «краще» відповіла Рона. Я, бачиш, теж хотіла б бути письменницею, але я поки що тільки перекладачка, а це теж технічний фах. Дуже дякую вам за пораду, Вероніко Олександрівно, і від душі бажаю вам щастя. Не буду забирати вашого цінного часу перед виїздом. З цими словами Віра струнко підвелася. Але я б хотіла знати ваше нове прізвище по чоловікові.
Геккен, Вероніка Геккен, сміючись, відповіла Рона і теж підвелася. Висока, струнка, гарно збудована, з досконало вирізьбленим личком Мадонни. Вона в цій хвилині не зіщулювала своїх чудових очей до стану щілинок, а тримала їх розплющеними, і це робило її виключно гарною. Ще хвилина, і вони обидві вже простують коридором до передпокою, що має аж четверо дверей. Віра вперед, Рона за нею. І ось Віра вже одягається, а Рона, наблизившись до дверей, що ведуть до їдальні, кличе півголосом. «Мамо, можна тебе на хвилиночку?» На порозі з'являється середнього росту по-домашньому вдягнена жінка, років п'ятдесяти п'яти, з милим, інтелігентним обличчям, що має на собі виразну тінь утоми, і, глянувши на Віру короткозорими, трохи зіщуленими очима, питає: «Невже це ти, Віро? Признавайся!» «Так, це я, Людмило Михайлівно», відповідає Віра з підкресленою пошаною, стискаючи простягнену їй руку. «Хоч ти й не виглядаєш уже дитиною, але я ось зараз тебе на коліна поставлю, і то в кут. Як тобі не соромно про Надію Петрівну забувати? Та ж вона вмирає. Її тижні вже пораховано. Вона каже, що післала тобі листівку, в якій дала свою теперішню адресу, а ти, хоч би як тобі було ніколи, а відвідати нещасливу Надію Петрівну ти мусиш. Даю вам слово чести, що від Надії Петрівни я жодної листівки не одержувала, заговорила Віра схвильованою скоромовкою. Я вже на помешкання її аж двічі бігала і сусідів про неї розпитувала. Кажуть, що вона чомусь іще й досі з курорту не вернулась. Ну, якщо так, то ось тобі теперішня адреса Надії Петрівни. Пиши. Віра слухняно записує продиктовану їй адресу, дивуючись водночас, що Надія Петрівна опинилась тепер аж на Подолі. Чому? Про це вона не питає, а Людмила Михайлівна тим часом ще раз імперативно наказує якнайшвидше відвідати тяжко хвору вчительку.
Даю вам слово, Людмила Михайлівно, що я завтра ж таки, після закінчення службової праці, поїду до Надії Петрівни. Вийшовши з помешкання Черняхівських, Віра в задумі глибокій повільно йде сходами вниз, аж надто багато вже вражень за надто короткий час, щойно відбутих відвідин. І бузок, що так пишно в лютому цвіте, і Рона красуня, яка тепер уже назавжди з України від'їде, і тяжко хвора Надія Петрівна, що опинилася чомусь на Подолі, і листівка, якої Віра чомусь не одержала. Усе це хмарою нависало тепер над юною голівкою Віри, затуляючи собою всю рештку кулі земної з її турботами. Але що це? У вестибюлі, в заглибині муру, біля самих вихідних дверей, хтось нібито заховався. Це висока, міцно збудована жіноча постать, замотана чорною хусткою по самі очі. Побачивши Віру, ця жінка чомусь дуже поспішно зникає в отворі парадних дверей. Зникає, показавши Вірі свою спину саме в той момент, коли Віра вже мала можливість глянути в її замотане хусткою обличчя, а вірніше в очі. А, хто ж бо це? Сама себе питає Віра, вслухаючись у дивний шепіт якогось дивного голосу, який радить їй звернути увагу на цю таємничу постать, що так дбайливо ховає власне обличчя під чорною хусткою. А втім, яке мені діло до цієї особи? Нехай собі йде туди, куди її ноги понесуть. Звільнившись таким чином від цього зайвого, на її думку, враження, що обірвало на мить нитку її думок про візиту до Черняхівських, дівчинка, вийшовши на Столипінську вулицю, вже не шукала очима тієї замотаної в чорну хустку жінки, а йшла собі повільно дорогу, а досягнувши його, звернула на велику підвальну. Ідучи, думала про Черняхівських, дочку і маму, бо професора вона не знала зовсім. У Людмили Михайлівни час від часу бувала її мама покійниця, але про що саме вони розмовляли? Мама Вірі не вважала за потрібне доповідати. Вона лише спрямувала тринадцятирічну Віру до двадцятирічної Рони за одержання французькомовних книжок для читання. І це все.
Розуміється, Віра дивилася на Рону, як на якесь ходяче божество. Її вражала і врода, і якийсь вишукано кокетливий спосіб тримати себе, і освіченість, і спосіб одягатися, і, можливо, ще щось чарівне, властиве Рониній особистості, чого Віра неспроможна була назвати словами. Але найбільше вражало Віру те, що Рона зовсім вільно в слові й письмі знала англійську, німецьку і французьку мови. І в тайниках своєї юної душі Віра мріяла довести своє власне знання французької мови до такого ж переможного рівня. Тому й позичала в Рони книжки, тому й читала їх навіть і за рахунок сну, тому й тішилася, коли Рона, бувало, похвалить її за добре розказаний по-французьки зміст щойно поверненої книжки. Віра знала, що Рона була студенткою Інституту зовнішніх зносин. Досі вона вже, напевно, скінчила його. Що років, мабуть, сім тому вона вийшла заміж за студента Євлашенка, але дуже швидко розвелася з ним. Чому? Цього мама малій Віруні не пояснювала, а Віруня не питала, бо ці речі для неї просто не існували. Але тепер її не тільки цікавить, а навіть і вражає факт Рониного одруження з німцем. Від Рони думка пташкою летить до Надії Петрівни, яка вмирає, і до її листівки, якої Віра чомусь не одержала. Хто ж тую листівку перехопив? А, а хто фотографію татка з родинного альбому викрав? Від цього питання Вірі враз стає моторошно, і привид лиха неминучого, яке на неї невблаганно насувається, затуляє собою все її майбутнє і близькі вже й іспити за повний курс трудшколи, і мрію про вищу освіту, і можливість написати твір про безпритульних та бути письменницею. Усе це зникає, провалюється в застрашливу безодню небуття, яка проковтне ось-ось і саму Віру. Боже мій, з ким же можна порадитись? З Одаркою? Ні. З Черняхівськими? Теж ні. Вони ж бо обидві надто перейняті подією виїзду Рони за кордон Совєтського Союзу, та й знайомство Віри з ними неглибоке, поверхове.
Рона замолода, щоб замінити їй маму, і застара, щоб бути товаришкою. А Людмили Михайлівни Віра майже не знає особисто, то мама покійниця її відвідувала і дуже шанувала. А Віра знає цю людину тільки з вигляду. Хіба ж цього досить, щоб радитися в справі викраденої фотографії? Ні, не досить. Що ж до Надії Петрівни, то вона вмирає, і хіба можна порушувати її спокій ще й своїм власним неспокоєм?
Кінець сьомого розділу. Читала Лілія Мироненко.